Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити з вами про повернення у товарному бізнесі, що з ними робити і як діяти. І отже, перше, що ми робимо, це аналізуємо відсоток повернень за певний період, наприклад, за півроку, або рік, або три місяці, квартал. Якщо ми бачимо, що відсоток повернень у нас десь десять, ну десять, одинадцять, дев'ять, вісім – це норма. Якщо ми бачимо, що у нас відсоток повернень десь п'ятнадцять і більше, це вже не ок. Тому що ми робимо? Коли в нас іде потенційне повернення, ми можемо запропонувати заміну товару. Або ми можемо проаналізувати, які саме товари частіше всього повертають, і просто виключити їх з асортименту. Далі ми можемо подивитися, хто більше всього повертає. Наприклад, у мене був такий період, що дуже часто йшли повернення товару від а, такої цільової аудиторії, як а, молоді матусі, які нещодавно народили діток. У той час я займалася одягом, і якщо це була якась приталена модель, то дуже часто саме така цільова аудиторія повертала. Я думала, ну чому, ну що не так? Все просто. Дівчата підсвідомо думають, що вони ески, бо вони все життя купували еску. Після пологів дівчина вже стала елькою, а за звичкою покупає еску. І тому було <laughs> дуже багато повернень саме від такої категорії. Тому що я робила? Коли я вже у інстаграмі бачила, що це потенційно моя дівчинка, яка може зробити повернення, я просто уточнювала параметри: ширину, довжину, об'єм грудей, об'єм стегон. Таким чином вже мінімізувався відсоток повернень саме від цієї категорії. Далі, ви можете запропонувати знижку на умовний брак. Якщо вам людина повертає, каже, тому що тут брак, можна запропонувати знижку. Як правило, зазвичай цей брак є умовним. І людина або не хоче просто покупа-, ну, купувати цю річ, або передумала, але у деяких випадках оцей прийом, що типа даємо вам знижку на умовний брак, він спрацьовує. Далі, є ще така тема, називається а, брудні прийоми проти повернень, щоб, а, грубо кажучи, людина не могла повернути. Я особисто такого ніколи не робила, але бачила, що таке роблять і воно працює. Отже, Ускладніть процедуру повернення. Якщо повернення складається з «напишіть заяву, подзвоніть тоді, туди-то, зробіть то-то, станцюйте з бубном», то людина, як правило, передумає повертати. Друге. Обнулення знижок. Часто буває таке, що людина щось купує, а якщо вона хоче повернути, то знижка обнуляється. І людині вже нібито якось, ну, незручно повертати, да, бо воно, ну, дорожче стає, скажімо так. Да? І е, третій прийом, мій улюблений, я на нього постійно попадаюсь як покупець. Це коли чек кріпиться на коробку, а не всередині. Тому що коли ми посилку отримуємо, ми, звісно, хочемо її пошвидше розпакувати, і ми її так шматуємо, розпаковуємо, і чек кудись летить зразу у смітник. І якщо треба повернути, то пригадуєш, о Боже, у мене ж десь той чек був, а де він був? А мабуть, зверху на коробці, а я вже викинула ту коробку. І постійно от у мене декілька разів такі були моменти, що там щось типу хотілося повернути, думаю, блін, чек вже викинула. Ну, ну ладно, не буду повертати. От таке в мене сьогодні було відео для вас. Сподіваюсь, корисно. Лайки, коментарі дуже люблю. Підписуйтеся на канал. З вами була Аня Сауляк. До нових зустрічей. Бувайте!